Знімаємо в темному лісі тест малесенької квадратної такої додаткової фари, яка має назву D1D1. В неї 6 світодіодів. І зараз перед вами, увага, світло однієї такої компактної LED-балки. Всього одна видає ось таке потужне світло. Давайте трішечки поворушимо LED-балкою, побачимо, як вона отак освітлює обочини. Так, якщо ми будемо рухатися, ось так це буде виглядати її світло. Їх, як правило, беруть по дві, ставлять по дві штуки або на каркас баги, або по бокам багажника квадріка, або в кенгурятник, врешті-решт, чи квадроцикла, чи баги. І, звичайно, дві ось таких компактних додаткових фари повністю закривають всі потреби будь-якого квадроцикліста в додатковому світлі.